Мої вітання! Ви дивитесь Южненські новини. З вами в студії Алла Лабунець. І сьогодні з нашого випуску ви дізнаєтесь. В Южному розпочалась ліквідація сухих дерев. Южненська піаністка стала лауреатом конкурсу «Срібна нота». В Южному розпочинається зруб сухих дерев та гілок. Для обстеження стану рослин до нашого міста приїжджала обласна комісія. Інспектування тривало понад два місяці. По закінченню цього терміну облкомісія дала висновок. Оновленню підлягає близько трьохсот дерев. Деякі з них буде повністю зрубано. Переважно це сухі тополі, які становлять небезпеку для людей та майна. Інші дерева зазнають лише невеликі підрізки. Всі ці заходи проводяться з метою збереження здоров'я як рослин, так і людей. Учениця школи мистецтв Юлія Колодчин посіла друге місце у відкритому регіональному конкурсі «Срібна нота», який був заснований колишнім головним редактором газети «Вечірня Одеса» Борисом Дерев'янком та вважається одним з найпрестижніших музичних конкурсів в області. Учасники з Южного раніше не досягали таких висот у номінації «Фортепіано». Яким був шлях Юлії до мрій багатьох музикантів, дивіться далі. Довгі місяці щоденних репетицій задля досягнення мети. Юля вчиться у восьмому класі школи мистецтв та з другої спроби таки змогла підкорити музичний Олімп. Нехай в масштабах Одеської області. Дівчина довго йшла до своєї мети. Протягом року вона відпрацьовувала акорд за акордом заради того, щоб блиснути на вирішальному виступі.
Я завжди хвилююся перед конкурсом, це таке постійне явище. Але от цього року, мені здається, мені вдалося трошки себе більше заспокоїти, і тому досить непогано я зіграла.
Програма конкурсу досить складна. На суд журі учасники мали представити по чотири номери. Це твори російських та українських композиторів, сонати віденських класиків та етюди Черні. Вивчити та показати на належному рівні таку кількість творів дуже важко.
Сыграть эту объемную программу за полгода, выучить ее, это просто нереально. То есть мы повторяли два старых произведения, сонату и арию Шамо с прошлого года. Вот если готовиться так вот заранее, то это еще реально что-то занять. А в течение четырех месяцев, как подается программа, это просто нереально. Поэтому многие участники даже хотели бы принимать участие, но за четыре месяца выучить такой объем невозможно.
Оцінювали музичні обдаровання професори Одеської та Київської консерваторії, викладачі училищ та директор школи Столярського, в якій проходив конкурс. В великій концертній залі за розкішним роялем, зіграти на якому мріє кожний піаніст, тим паче зіграти самого Рахманінова.
Незважаючи на те, що Юля посіла лише друге місце, для неї воно стало переможним, оскільки першої премії цього року не присудили. Тим не менш, дівчина не збирається зупинятися на досягнутому. В її творчому житті на неї чекає ще багато конкурсів та перемог. У ен ве ка імені В'ячеслава Чорновола продовжується акція «Зроби годівничку, врятуй пташку». шістнадцятого січня в Приморському парку школярі вішали зроблені разом зі своїми батьками шпаківні та годівнички. Подробиці акції у сюжеті Костянтина Копиці.
Свою турботу про фауну нашого міста учні школи імені В'ячеслава Чорновола виявили в акції «Зроби годівничку, врятуй пташку». У школі був організований конкурс на кращі витвори дітей для птахів, які вони потім вивішували на дерева нашого міста.
Вийшло так, що більше було годівничок, ніж шпаківень. Шпаківень десь відносно було десь п'ятнадцять шпаківень і десь приблизно тридцять п'ять годівничок. Тобто десь до п'ятдесяти осіб взяли участь в цій акції. Ну, ми, звісно, справу нагородили переможців. Ми визначили перші, другі, треті місця, ті шпаківні, які виготовлені і практично гарно, і такі, що вони є і стійкі, і естетичне оформлення. То у нас була така комісія, яка визначала, ми нагородили в кінці семестру.
Діти разом зі своїми батьками намагалися найкращим чином зробити будиночки для птахів, поєднували їх функціональність зі своєрідним естетичним втіленням. Використовували підручні матеріали, але кожен намагався придумати якусь свою фішку.
Самое было сложно его, ну, как сделать крышу. У нас она вечно не выходила. Но вечно у нас то с одной стороны была, ну, с одной стороны она была узкая, с другой толстая.
Каждый делал все дома и своих материалов, какие есть.
А у тебя конкретно твое, твой скворечник, какие-то были особые идеи?
Ну, там крыша такая вот изогнутая из бамбука.
Діти свідомо підходили до цього процесу, адже вони розуміють, наскільки важливо подбати про птахів. Вчителі ж зі свого боку пояснювали дітям особливості життєдіяльності птахів та їх міграції.
Во-первых, в гнезде есть, э, есть еда, а еда, как э, все знают, э, нужна всем. Поэтому а так э, птицы могут долго добывать себе еду. За это время половина из них может умереть. А так э, скворечник, э, там и еда есть.
Вони, он, пташки дуже, вони ну, не люблять їсти. Якщо їх якась кішка з'їсть, то вони не зможуть розмножатися. А є ще нові види пташок, пташок, і ми для них спеціально зробили годівнички і повісили на ці дерева, щоб в парку було більше пташок.
На дворі ще зима, але пташині пристанища вже чекають своїх перших гостей. Всередину годівниць і шпаківень турботливі діти поклали корм, який допоможе птахам відновити сили після довгого перельоту з далеких країн. Праця не пройде дарма, адже вже навесні спів птахів буде радувати всіх жителів міста.
Це була вся інформація на сьогодні. На цьому я з вами прощаюся. На все добре.